Вітаю вас, друзі! Починаю новий влог, як бачите, починаю його ввечері. І в нас щойно вимкнули світло, якось неочікувано, ми вже так звикли на свята. Були з електроенергією, і зараз ось свята закінчились і все. Світло вимкнули знов. Зараз ми з Сергієм будемо вечеряти, бо сьогодні десь годинки через дві ми з ним їдемо в Ужгород. Я вчора купила білети, Сергію вже треба на роботу, а в мене відпустка, тому вирішила поїхати з ним. Почуваю себе вже більш-менш нормально, то можна їхати. Мої троянди шикарні. Не встигла їм водичку поміняти, хотіла налити холодної води, вже й не вийде. <clears throat> Отже, буду їсти. Я буду картопельку, Сергій тільки канапки. Зробила з червоною рибкою, з ікрою. Дорізала все, що було в холодильнику, бо треба було залишити його пустим. Ти йдеш, Сергій? <laughs> Отже, смачного. Ліхтар бери з собою.
Беру.
Це добре, що я встигла все зробити, приготувати канапки. Ще й посуд вимила і допрала пральна машинка. Бо я поміняла постільну білизну, рушники. Якраз ставила на велике прання. Тарілки вимила, Сергій мені допоміг, злив водичку. Я ще думаю, що треба додати в вазу з квітами лід, щоб трошки довше вони простояли. Дуже шкода залишати їх, але з собою брати теж не варіант. Дивіться, які вони гарні, свіжі. Прям такі, наче тільки їх зрізали. Ніяк не можу намилуватися красою цією. Так, речі вже зібрані, розвісили з Сергієм прання. Вдома порядок, вимикаємо гірлянду, одягаємось і їдемо. Ми вже приїхали на вокзал. Дивіться, яка тут величезна ялинка стоїть. Прикрашена. Є дівчинка ельф. І десь тут ще ходить Санта.
Дуже багато людей на вокзалі, ну, як і зазвичай. Якісь різдвяні колеса. Такий гарний вокзал у нас, дуже мені подобається. Люстра величезна. Клас. І тут на інформаційній стійці теж ялинки стоять живі. І там в куточку дуже гарно прикрасили. Ой, дивіться, коли хтось крутить велосипед, то ялинка вмикається. Вмикаються ліхтарики на ялинці. Ось зараз хлопчик буде крутити і загоряться ліхтарі. У-у-у, клас! Така забава для дітей.
Ну, задимиться. Я не так хорошо.
На вокзалі повідкривались локації нові. Ось, наприклад, кав'ярня One Love Coffee. І тут ще, дивіться, є така локація, де можна купити квіти, мерч. Прикольно. Це від Укрзалізниці.
Поїзд номер сімсот дев'ять сполученням Чернігів-Київ прибуває на п'яту колію.
Така краса.
Нумерація вагонів починається із західної сторони вокзалу. Буде прийнятий на шосту колію.
Можна купити футболки або худі з написом «Залізність», або є ще, дивіться, ось такі худі з розкладом. Прикольно. Київ пасажирський, футболки є, свічки, ліхтарики, чашки. Ой, ось дивіться, є підстаканники зі стаканами. Круто. Ось ціни. Шкарпетки, книжки. А ще дивіться, які класні листівки.
Двадцять одна Ужгород.
Ще відкрили корнер мілкбару.
Поїзд знаходиться на другому Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Можна купити смаколики, тортики різні, пряники.
Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу.
Dear passengers, your attention please. Швидкісний поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот п'ять з сполученням Київ-Перемишль буде подано на посадку на першу колію.
І тут теж, дивіться, локація така. Київ казковий називається. Валізи старі, ялинки, подарунки.
Починається із західної сторони вокзалу. Поїзд знаходиться на продовжується посадка на швидкісний поїзд. Сполученням Київ-Перемишль. Поїзд знаходиться на першій колії. Нумерація вагонів починається.
Наш поїзд вже приїхав. У нас дванадцята колія. Нам сюди. І в нас аж тридцятий вагон. Моя улюблена пісня. Як тебе не любити, Києве мій. Все, ми приїхали вже в Ужгород. Привіт, Ужгород. Давно не бачились. Тут так тепло. В Києві мороз, а тут прям як весна. Дуже тепло на вулиці.
О, свіже повітря. На годиннику п'ятнадцять нуль три ми вийшли з дому, трошки відпочили, покупалися і зараз вийшли прогулятися. Треба мені ще на пошту сходити, відправити для сестри посилку, бо вчора перед від'їздом я пішла на пошту, а так як не було світла, то вона була зачинена. <laughs> То посилка приїхала зі мною в Ужгород, а потім попрямує в Кривий Ріг. Прикольно. Зайшли в магазин, я сестрі ще в посилку покладу горішки такі закарпатські, фундук смажений, медовий пряник з горіхами та родзинками. Теж це гостинець Закарпаття. І ось такі цукерки, це чорнослив в шоколаді. Теж місцевий продукт. Як мені подобається ця бруківка, так гарненько. Клас. На дворі просто кайфова погодка. Чи це я вже давно на вулиці не була? Сиділа тиждень вдома. Прям не можу надихатися повітрям свіжим. Ми зараз прийшли на набережну, яка знаходиться біля річки Уж. І тут за спиною, бачите, дуже багато дерев. Це липова алея. Літом тут просто неймовірний аромат і дуже класна тінь. Улюблене місце
Сергія.
<laughs> Сергія, ну і не тільки Сергія, і моє, і всіх містян е, Ужгорода.
Всіх Сергіїв.
Гарний будинок такий. І там, мабуть, на даху теж є кімнати.
Ну, звісно, а що тут у нас?
Кожен метр задіяний. Така вуличка затишна. Англійські вікна. І мені подобаються ось там кімнати. І цей цікавий будинок. Вікна незвичної форми.
Потерялся.
Ми зайшли в кав'ярню. Я замовила собі морквяний торт, какао. Сергій взяв собі печиво і чай. Це, до речі, його улюблена кав'ярня. Він тут майже кожен день сидить. Називається Тотем. Така музика класна, да?
Ну,
Обожнюю морквяний торт. М? Повернулися додому, заходили ще в маркет в А Т Б, купили трішечки продуктів, бо в холодильнику пусто. Взяли ще водички. Ось таку я люблю моршинську слабогазовану. Сергій завжди п'є місцеву. Ось купив шаянську на цей раз. Купила ось такі мандаринки, клементини. Тут трішечки картоплі і моркви. Буду варити супчик, хочу суп з фрикадельками зварити, то для цього взяли ще фарш, упаковку кабаносі, ковбасок, пасту томатну ось таку, ватні палички, огірки мариновані, мені захотілося, упаковку томатів чері невеличку, хумус, Червоний перчик. Купила ще тарілочку, бо тут з посудом трішечки <laughs> напряжно, його майже немає. І я хочу завтра приготувати млинці, тому взяли молоко і упаковку кілограмову борошна. Отже, трошечки скупились. Зараз хочу приготувати суп, бо вже, знаєте, після цих всіх святкових столів хочеться просто звичайної їжі, гарячого супу. Ну все, нарешті супчик готовий. Дивіться, який апетитний вийшов. Я собі порізала хлібчик, намазала хумусом і буду зараз їсти. Сергія нема, він на зустрічі, тому я вечеряю сама. У мене така вечеря. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.